Станом на 1 листопада в умовах військового стану Хмельницька АЕС продовжує виконувати свої завдання щодо виробництва електроенергії, надання споживачам світла, тепла, забезпечення водою і інших умов для життя. На даний час радіаційний стан на Хмельницькій АЕС навколо майданчика в зоні спостереження не перевищує норми і знаходиться на мінімально можливому рівні. Екологічна ситуація також стабільна, ніяких порушень не зафіксовано. На Хмельницькій АЕС продовжують свою місію експерти МАГАТЕ, які щоденно фіксують ситуацію на станції, навколо станції, фіксують стан систем безпеки, стан діючих енергоблоків. За їх оцінкою, експлуатація Хмельницької станції відповідає всім нормам правил. Є і сумні новини в нашому житті. На початку тижня Нетішинська громада попрощалася з воїном-захисником України Олегом Тіхоруком. Також маємо знов сумну звістку, що, захищаючи Україну, загинув Денис Щелкун. Тому від всього колективу станції висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Хмельницька АЕС і надалі продовжує працювати, щоб надавати українцям світло і тепло. І надалі ми продовжуємо свою діяльність, щоб допомагати нашим воїнам-захисникам.